Іммобілізація або в перекладі знерухомлення постраждалого – це критичний етап надання екстреної допомоги, який вимагає високої кваліфікації надавача цієї допомоги. Важливою є правильність та обережність під час виконання процедур, щоб уникнути погіршення стану постраждалого. Правильна іммобілізація гарантує, що постраждалий отримує ефективну допомогу, а ризик додаткових ускладнень зведеться до мінімуму. Привіт! Мене звати Ігор Коверзнев і ви на каналі ПАРАМЕДИК. Сьогодні ми обговоримо основні алгоритми іммобілізації пацієнтів при травмах, а також розглянемо обладнання, що допомагає мінімізувати ризики ускладнень під час транспортування потерпілого в медичний заклад. Одразу підпишіться на канал, щоб не пропустити нові відео про обладнання ціною життя. Перед тим, як приступити до іммобілізації, важливо оцінити стан постраждалого та переконатися, що він не має загрози для життя. Наступним ми оцінюємо наявність переломів, вивихів або інших пошкоджень, таких як травми хребта, шиї або кінцівок. І тільки після комплексної оцінки ми приймаємо рішення про доцільність і необхідність іммобілізації. Принагідно нагадую, що під час іммобілізації важливо забезпечити безпеку як постраждалого, так і всіх рятівників. У разі Д Т П необхідно уникнути активного транспортного потоку, а під час обстрілів переконатись, що надання допомоги є безпечним для рятівників і загроза вже минула. Пам'ятайте, проводити будь-яку іммобілізацію не рекомендовано людям без відповідної підготовки. Застосовуйте іммобілізаційні засоби без залучення медичних працівників тільки за критичної потреби та в разі самостійного транспортування потерпілих, ну, наприклад, з віддаленої місцини або з поля бою. Розпочнемо наші огляди інструментів для іммобілізації з пристроїв, що застосовуються при підозрі на травму шиї та хребта. Якщо є підозра на травму шиї або хребта, необхідно підтримувати голову і шию в стабільному положенні до початку транспортування нашого потерпілого. Це зменшить ризик додаткової травматизації і, саме головне, пошкодження спинного мозку. На початковому етапі надання допомоги застосовуються спеціальні шийні коміри, наприклад, комір шийний Ambu Military. Дана модель пропонує велику варіабельність розмірів, що забезпечує максимально ефективне та точне встановлення. Даний комір містить замки, які дозволяють рятувальнику максимально точно підібрати розмір коміру до шиї постраждалого. Дві кнопки безпеки утримують шийний комір на місці під час регулювання. Конструкція має висувний зручний тримач для підборіддя, що робить її ще безпечнішою. Комір має темно-зелене забарвлення, що усуває небезпеку демаскування та робить його ідеальним для застосування в умовах бойових дій. Завдяки унікальній конструкції шийний комір можливо скласти таким чином, щоб він мав пласку форму та його можна було зручно транспортувати та зберігати. Для допомоги при травмах шиї та хребта в цивільних умовах підійде комір шийний від бренду ПАРАМЕДИК.
Комір призначений для надійної фіксації шийного відділу хребта. Це комір жорсткого типу, що дозволяє повністю зняти навантаження з шийних хребців. Він має отвір, що дозволяє проводити маніпуляції з дихальними шляхами і запобігає тиску на трахею, та регулює висоту, що дозволяє пристосовувати комір та забезпечити комфортну та надійну фіксацію. Комір ПАРАМЕДИК представлений в двох типах – для дорослих та для дітей. Дані засоби можуть застосовуватись у випадку отримання травм під час надання домедичної допомоги або екстреної медичної допомоги. Важливо, що шийні коміри дозволяють проводити процедуру ка те та ем ер те, адже виготовлені з рентген-прозорого матеріалу, що є важливим для подальшої діагностики травми. Також хочу нагадати вам правила встановлення шийного коміру. Для ефективного і безпечного застосування шийного коміру необхідна робота як мінімум двох рятівників. Один із рятівників надійно утримує голову у знерухомленому положенні, другий рятівник вимірює розмір шиї, виставляє цей розмір на шийному комірі і застосовує його до постраждалого. Пам'ятайте, в жодному разі не дозволяється рухати головою та шиєю під час процедури фіксації шийного коміру. Після накладання шийного коміру необхідно провести фіксацію тіла постраждалого на довгій транспортувальній дошці або пневмоматрасі. Отже, сьогодні ми розглянули основні засоби для іммобілізації при травмах шиї та хребта. В наступному відео ми розглянемо допомогу та засоби для ефективного надання допомоги при травмах кісток тазу. Не забудьте підписатись на наш канал, щоб не пропустити наступні відео. Дякую за перегляд відео. Розглянуті товари завжди є в наявності на сайті Paramedic крапка U A, а наші консультанти допоможуть підібрати найефективніший варіант для ваших потреб. Бережіть себе!